Всім добрий день, 8 березня, і я в Одесі. І хотіла би всіх дівчат, жінок, матусь привітати зі святом, побажати миру, любові, щастя, здоров'я, радісті, щоб кожна подія в вашому житті була незабуваема. Растя приєднується, і ми вас вітаємо! <laughs> Вітаємо! Що я хотіла вам сказати? Одеса святкує. Ми вчора з Растінькою вийшли ввечері в аптеку. Вийшли в аптеку і побачили, що Одеса <laughs> святкує. Виходить, як в тому анекдоті, коли Рудольф нам розказував, наш друг з Ріги, розповідав, що колись я приходив в ресторан, казав мені, як завжди, і мене розуміли. А зараз я з такими ж словами приходжу в аптеку і кажу, мені як завжди. Отак і я зараз вже в такому віці, що приходжу вже в аптеку і кажу, <laughs> мені як завжди. О, Боже. Ні, щось мені вчора ще ні-ні-ні. Вчора в мене щось в носі свербіло, і я ввечері думаю, треба йти, щоб не захворіти, не дай Боже. Тож ми вийшли в аптеку і побачили, кожен чоловік, якого ми зустрічали, був з квітами. Так класно, думаю, це да, круто. Так що Одеса святкує. А ми зараз, ми з Растінькою вийшли на нашу прогулянку, і куди ми йдемо? В музей шоколаду. Ну, якщо ми ходили до цього, да, ходили і стукали в закриті двері, то сьогодні, коли таке свято, День дівчат, то я думаю, що перед нами з Растею, перед такими очаровашками <laughs> будуть всі двері відкриті. І нарешті ми зможемо самі там побувати і вас запросити. Тож ходімо. Музей шоколаду. Йдемо. Це ми вже в музеї, це вже.
Да, да, це вже.
А, Боже мой, експонати такі з шоколада.
Да, все з шоколаду.
А як давно це зроблено?
Картина намальована шоколадом. Що не шоколадне, це плод і баби, вони натуральні, засушені.
А як давно це зроблено?
12 років тому.
Да, і воно так зберігається. Чи ви якось його
Ні, ми нічого з ним не робимо.
ні?
Головне, що приміщення провітрювалось.
І картини. Вау, ну це да. А це ви робили? Ну, у вас тут робили?
Це да, це зроблено одеситами, а ви звідки приїхали?
Ну, з Херсону.
Це Бог шоколаду, Кетцалькоатль.
А, Бог шоколаду.
Шоколаду понад 3000 років, батьківщина Мексика. І вперше ці зерна індіанці перетирали і перетерте Добавляли кувшини, варили напій шоколадний. Його вони прозвали гірка вода з піною. Що таке?
Хотілося б якоїсь дегустації, що там ми ходимо, <laughs> ходимо, ходимо, ходимо.
Нема м'яса. І на мові ольмеків звучала це гірка вода з піною як шоколад.
Боже. Ага, а звідси і назва.
До Європи шоколатель попав. Та нічого, у нас там кухня.
А, кухня. А,
Да, це дракон, шоколадний дракон, його вага 138 кілограмів.
дракон. 138 кіло.
130.
Растя, ні.
Хвіст дракона вже понадкусували туристи.
То поки ви не бачили?
Да, так.
<laughs> Клас.
О, щось унюхала. Ашко. Гризуни гризли, там криси, миші.
Тут були?
Ну да, коли ми, от, війна почалась, ми закрилися. І рік і 3 місяці ми не працювали.
А. А.
Нічого не працювало на Дерибасівській. Кафе, ресторани, все наші гризуни одеські остались голодними.
Да.
Вот. І наш музей как бы для них став пристанищем. Вони так багато погризли, з'їли експонати деякі.
А.
Ось, ну, коли ми повернулися, ми все
Таврували, да. А.
відреставрували.
Оце да. А що вони?
Картини написані шоколадом, на картинах, до речі, зображена Одеса. Мабуть, ви впізнаєте деякі містечка.
Да.
Всі великі картини намальовані шоколадом на дерев'яній поверхні. А ці дві картини, вони повністю шоколадні, вони намальовані шоколадом на плитці білого шоколаду, да, шоколадом на шоколаді.
А. Шоколадом на шоколад. Тобто всю картину можна з'їсти. Ну, так.
Чисто теоретично можна, колись було шоколадним картинам, як і експонатам вже багато років, мабуть, 10, в цілому нашому музею 12 років.
Да.
Наш музей в Україні, в Одесі був відкрит у 12-му році, тому це був рік дракона. Тому стоїть дракон шоколадний.
Це і мій рік дракона. І я дракон. <laughs> Так що, Растя, прийшла вже.
А ви бачили, у нас ще є годинник. Він шоколадний, він ходить.
Як він ходить? Ну, там це теж дерево, намальована картина, і там всередині якийсь механізм, да?
Так, шоколадом. Так.
Круто. А стрілочки, ви кажете, теж шоколад?
Покрите шоколадом.
Покрите. Вау. Вау. Це ж ви маєте такі форми, или як це? Или вручну якось просто ліпите?
Це ручна робота, вона зроблена нашими українськими майстрами.
Тихо.
В слідуючому залі.
А, Боже.
Як це все зроблено?
Все, і літак, і... Ну як таке можна зробити, а? Подивіться, це все шоколад. Навіть трубка. Ой, ой.
Там теж годинник, але він не ходить.
Растюня, тихо, тихо, тихо.
Шоколад можна прикрашати різними барвами, напиленнями. Білий шоколад можна різний колір додати, буде шоколад різнокольоровий.
А зараз у вас колекція поповнюється чи от те ж?
Ні, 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 ми зараз фінансово не спроможні.
Ні. А, наступна зала.
Ось, треба туди залізти, зокрема, там все.
Растюня. Такий якорь.
Нині роблять шоколадні фігурки. Ось це якраз сільський дворик, і ці тваринки шоколадні нам розкажуть, як в даний момент роблять із шоколаду фігурки. Три способи існує. Собачка, хрюшка і маленькі хрюшки. Вони зроблені як скульптури, от як якір, як дракон, вони вирізані з шоколаду. І ви бачите срізи, така робота грубенька. А із білого шоколаду зроблена вівця, вона найбільш деталізована фігурка, вона цілком виліта в силіконовій формі.
Угу. Да, в неї там.
Вона із білого шоколаду, але її розмалювали молочним, рожевим, копиться навіть чорним солодким шоколадом.
Угу.
І третій спосіб, самий популярний, представляє якраз курочка. Вона внутрі пуста, По центру є такий шовчик.
Угу.
Вона зроблена з двох половинок.
Як з двох половинок.
А кобра має вагу 60 кілограмів.
60.
60 кілограмів. А внутрі кобри є металева конструкція, яка держить цей наклон.
А.
А малюнки, картини ці написані білим шоколадом, які додали колір, і написані вони різнокольоровим шоколадом. Шоколадні шахмати – це українське військо і праворуч татаро-монгольське військо. Перед вами пара, вона зображена шоколадом прямо на стіні. Картина «Тінь». У дами був кавалер, джентльмен, але він зламався, і ми його не освітлюємо.
А.
Шоколадна оптична ілюзія, два квадрати, і ви бачите, що якийсь з них може рухатися. Побачили?
Рухатися. Ну, я рухатися не бачу.
І
Мені дуже оце сподобалося.
останній експонат – шоколадний мультфільм. Ви не боїтесь темряви?
Ні.
Шоколадні дельфіни, чоловічки біжуть, шоколад білий.
А живая, да, все ж. Так, молочним шоколадом з горіховим смаком.
Да, так.
Ух ти.
Можете запачкалась ложечка. Будь ласка.
І карти такі. Клас.
Скучно.
Зараз будемо дегустувати.
Цікаво. Це ж треба понюхати.
Який смачний. Дуже смачний.
Слово дуже смачне я дуже зацікавила. <laughs> Вона бросила там все нюхати, перевіряти.
Раз я почула дуже смачний, вона тут. <laughs>
Дуже цікаво.
Вау.
Ой, це так.
А це магазинчик такий з шоколадом.
Такі різні цукерочки шоколадні, да, їх можна назвати. Любі хрещені, Україна. Віримо в ЗСУ. Коштують оці вафельки?
Ну, 50 и в шоколаде 70. В шоколаде там, ну, почти как пол порции, пол плитки, наверное, точно шоколада есть.
О, так це недорого.
Вполне себе.
Ну,
Они были по такой цене и до войны. У нас же не изменилось это вот то, что
так порівняно з полуницею, яку ми бачили вчора, 300 гривень стакан, а у вас 70.
Я не могу сейчас. Тут еще можно получить. Естественно, можно весить, можно сфотографировать.
Люблю тебе. Ой, які вони класні. Ну що, нарешті я побувала в музеї шоколаду. І вас повела, і ви побачили все це. Як у вас враження? Сподобалось вам? Мені сподобалось. Давайте ще раз по цінам. Квиток коштує 150 гривень, є пільгові квитки, які коштують 100 гривень, є екскурсія за ці гроші. Вам розказують, як з'явився шоколад, також історію появ саме цих фігурок, як вони виробляються. Ну, дуже цікаво, дуже цікаві експонати. А дракоша мені сподобався. Я ж в рік дракона народилася, тому це мій знак в такому об'ємі, да, в такому розмірі. І це все з шоколада. Ну класно. Ну. Тому я всім рекомендую. А ще можна придбати цукерочки, шоколадки. Я придбала декілька там цукерочок. Сьогодні мамі понесу і думаю, що їй теж сподобається. Всім рекомендую, всі приходьте, підтримуємо наші музеї, наша промисловість, вона повинна розвиватися. Ви чули, як сказала екскурсовод, що коли розпочалася повномасштабна війна, то там музей був закритий і там з'явилися якісь мишки, щури, які почали псувати експонати. І вони реставрували їх. Ну, підтримуємо українське і даємо змогу розвиватися. Ось так. Ну що, а ми йдемо на морічко. А, ні, ми зараз зайдемо додому, знімемо цю куртку, тому що вже сонечко і вже дуже жарко. І біжимо на морічко. Ходімо, Растя. Тин-тирин, тирин, тирин. Тарас Григорович, добрий день. Ти нас з Растінькою вітаєш, і не тільки нас, і всіх україночок наших. Вітаєш чи ні?
А завтра ми прийдемо тебе вітати. Так, Растя. Ми зайшли додому і вирішили не роздягатися. Я подумала, у мене цей нос, щось соплі чи що там. Ні, думаю, навіщо? Зараз ідемо до моря, там уже прохолодно, не буду. Так що ходимо то додому, то з дому, зайшли. Зайшли і вийшли. Ось так, ідемо на моречко. Ми вже підходимо до морячка, і сонечко вже немає. То добре, що ми не зняли куртки, тому що коли сонечко світить, здається, що тепло. А якщо сонечко тільки, тільки сонечко ховається, все, холодина. Тому добре, що ми в куртках. 8 березня, ланжерон. Знов туман, да, на морі. В місті начебто туману немає. Чи я вже звикла до нього, його не бачу, а на морі його дуже добре видно. І ворони вже тут. Ага. Самі голодні. Морічка, добрий день. Де сонце? Ми вийшли з музею, було сонце, але дуже недовго. Де воно? Що це за фокуси? Сонечко, що там? Растя вже у нас на районі. Хто тримає ланжерон? Що вони собі дозволяють, а? Що там, мала? Растюня, шукай, шукай. Пішли кайфуліки. <laughs> Растя, святкові кайфуліки. Святкові кайфуліки. Вона знайшла таку купу сміття і робить святкові кайфуліки. Ура! З 8 березня! Ура! Растя! Боже, я не можу на це дивитися. Ну тебе в баню, Растя, Растя. О, Растя вже пішла до дитинки, щоб з нею грався хлопчик. Принесла м'ячик, давайте зі мною гратися. Боже, яка вона компанійська, а? Моє сонечко.
Друзі, ідучи гуляючи, я вам буду розповідати історію про подарунки. Я вам розказувала, що ми з Растенькою ввечері виходимо на вулицю. І поки Растя шукає собі місце, щоб сходити в туалет, я повільно ходжу вулицями Одеси і роздивляюся витрини магазинів. І ось в одній витрині я побачила сумочку. Така класна сумочка, маленька, рожева, вона мені дуже сподобалась. Подивіться, як вона виглядає. Симпатична, так? Мені вона теж дуже сподобалася, і з кожним днем, ні, з кожним вечором, бо ми гуляємо ввечері, коли цінників немає, <laughs> ми ходимо, цінники прибирають на ніч, і тоді виходимо ми з Растю і роздивляємося ці витрини і сумочки. І ось з кожним вечором вона мені подобалась все більше і більше, все більше і більше. І почалися в мене розмови сама з собою. Може, купити цю сумочку? Та ні, не на часі. В тебе багато сумок, не зараз там. І ми знаходимо, як завжди, ми знаходимо купа причин, по яким ми не можемо собі дозволити купити цю сумочку, да? Чи будь-яку іншу річ. І отак і я собі ні, і кожен день я сама, кожен вечір. В день я не заходжу в цей магазин, ціну я не дізнавалася, не знаю, скільки вона коштує. Але сама з собою ввечері розмови веду. Чи можу я собі дозволити, чи не можу. І більше склонялася, що ні, не можу, не на часі, не зараз. Вчора я виходжу знов, побачила цю сумку. 8 березня. Наталя, ти що, не можеш собі купити сумку? Ну скільки вона буде коштувати? 1500 гривень. Купи. Та ні, 1500 це ні. Це дорого, в мене є сумки. Купи собі, 8 березня, жіноче свято. Андрій би тобі купив. Купи. Та ні. І все, я вже не можу ні за що думати, я приходжу додому і думаю, що мені робити? Хочу, ну хочу я цю сумку. Виробник Міо Міо. Це італійський бренд. Я знала цей бренд, але ціни на цей бренд я не знала. <laughs> Я просто чула колись Міо Міо, ну Міо Міо, так Міо Міо. Ось. І вчора я приходжу ввечері додому, все ж таки з цим бажанням, знаєте, яке мене переповнює, що ні, треба брати ту сумку, вже візьми ці 1500, ой, Растя, візьми ці 1500, купи цю сумку і все. 8 березня, раз в житті дозволь собі. Все, і я починаю в інтернеті шукати Міо Міо, рожева маленька сумочка, і я її знайшла.
Знайшла, дивлюсь на ціну. Ви знаєте, яка ціна? Знайшла навіть цей магазин. Той магазин в Одесі, в вітрині якого я бачила цю сумочку, його знайшла в інтернеті, і саме ціна з цього магазину, яка 118 тисяч гривень. Яка? <laughs> Яка? Я протирала нові окуляри, я протирала свої очі, я не могла повірити. Та ні, не може бути. Оця маленька рожева, яка мені так сподобалась, Міо-Міо, Міо-Міо, 118 тисяч. Це італійський бренд. Дзвоню Оксані Віталію, подрузі. Кажу: Оксана, знаєш бренд Міо-Міо? Вона каже, да. Я кажу, я таку сумочку побачила, але я не можу зрозуміти. Ціна 118 тисяч. Може, це в якихось тугриках, не знаю, що на гривні воно буде 1018 гривень. Вона каже, ні, це дорогий бренд. Ну, нарешті вона мені пояснила, що це дорогий бренд. Почала дивитися на сайтах італійських і виявляється, що та сумочка в Італії коштує 1500 євро. А я кажу, а я думала 1500 гривень. Отак я собі нафантазувала. Вона каже, ну ти вгадала, з ціною ти вгадала, тільки не євро, ой, не гривень, а євро. Так що отак, сумочка Міо-Міо. Я з цією сумочкою пролетіла, як фанера над Парижем. Ну це ж треба було собі не дізнатися ціну. Так я вже тиждень, слухайте, я тиждень хожу сама з собою, це розмовляю, купи собі. Та ні. Ну як тиждень хожу? Вдень, я ж кажу вам, вдень я про це забуваю. А ввечері, коли я проходжу повз, то я знов згадую, що я її хочу, і знов починаю себе умовляти, ну купи, ну куп, та ні, ну купи. І оце починається. Коли люди лягають спати, то в мене починаються діалоги сама з собою стосовно цієї сумочки. Чи купити, чи не купити, 1500, скільки на них можна придбати ковбаси, м'ясо і таке інше. А тут буде сумочка. Ой, <laughs> ой. 118 тисяч гривень. І не кажіть мене, що нема за великих цін, є тільки за маленькі зарплатні. Так, я згодна з цим, що треба просто заробляти більше і все. Але все ж таки, ну, 118 тисяч, о, мама мія, для мене це взагалі щось з області фантастики. А я кажу Оксані, кажу вчора, ну це ж з Італії, з якою я розмовляла, кажу, єдине, що добре, що це означає, що в мене непоганий смак, якщо я вибрала таку сумочку. Ось така історія з подарунками. Хотіла собі зробити подарунок, але 118 тисяч. Буває і таке.
Морічка, ми вже будемо йти додому. Завтра прийдемо, а ти нам погукай сонечко, тому що вже ця зима задовбала. Хочеться літа, хочеться сонця. Весна йде, красу несе, а в тій красі радіє все. Вчора співала, сьогодні читаю реп цими словами. Тому, Морічка, <laughs> давай. І уті приплили, подивіться. Ой, клас! А де ж лебеді? Все, йдемо. Друзі, буду закінчувати своє відео. Ми вже йдемо додому. Хотіла би ще раз привітати всіх дівчат зі святом. Тож вітаємо! А всім приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока.